Розпочати з очевидного. Є в нас тут така посилка, Т Т Н-ка, папір. Ну, коротше, ви самі все бачите, воно розідране, розірване. Тут навіть ніж не потрібен, грубо кажучи, скотч стерся. А, така трішки покоцана, як ви бачите. Але це Лего, Lego Brother написано. І це, власне, ракета. Вони сюди вліпили Т Т Н-ку, яка е, закриває саму картинку. Але ззаді тут можна побачити, що це такий космошаттл. Так, а тут уже заклеєно. Окей. Прикольно. Окремо йде така станція. Не знаю, чому окремо. І тут пакет з Лего. Я це розпаковувати не буду. Так, закину це одразу ж в групу в Телеграмі. А тут я хочу подивитися, чи є повноцінно. Ну, інструкція то є, але ось тут в кутку видно, як вона буде виглядати. Щось типу такого. Так, скільки тут? сім кроків. вісімнадцять кроків в тому, щоб зібрати цей шаттл. Жесть. Раніше я це все любив, а зараз... Але якщо є фанати серед вас, будь ласка. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, наступний. Пакет великий, але щось там маленьке. Знаєте, ми вже з вами навчені. І це у нас медалі. Я був впевнений, що це годинник. Я вам серйозно кажу. По вагі.